Усім привіт! Вітаю на каналі. Знаєте, у кожного в житті настає такий час, коли ти на сонце починаєш дивитися якось інакше. Де сонце встає, де сонце сідає. А сьогодні сонечко дуже-дуже яскраве. Але якщо ви вирішили, що я старий вже, то ні, дивіться, що позаду мене. Нарешті я вирішив встановити панелі. Вони вже стоять десь день-два, і вони будуть вже отам на горі. Але ще треба багато чого зробити. А саме вирішити питання з інвертором, з акумуляторами. Так що сьогодні буде дуже прикольний випуск. Ви побачите, як батарейку Tesla доставляють поштою. Сьогодні я поїду також зустрічати свою вайку. Її вирішили привезти сьогодні. Я планував, це буде завтра, але це вийшло чомусь так. Так що все, я сідаю до своєї улюбленої машини. Блогерська тачка, отут в мене для камери все стоїть, зроблено. Так що поїхали. Давайте трошки розповім з приводу сонячної станції. Через те, що я маю власні батарейки з Tesla, звісно, я хотів це пов'язати з батареєю Тесли. Купа нюансів, купа питань, там непросте підключення, багато що хто каже. Одні кажуть, що працює отак. Людина, у якої стоїть батарейка Тесли, каже, що вона працює на п'ятдесят відсотків, просто його не влаштовує. А людина, яка їх встановлює, каже, що там просто в нього дуже потужний інвертор п'ятдесят кіловат, і батарейка дуже слаба, і там по вольтажу щось не витягує. Це що стосується тільки батареї. Потім по інвертору. Для Тесли батареї потрібен високовольтний інвертор. Або можна встановити низьковольтовий інвертор, і там вже буде потрібні інші акумулятори. Ти коли купуєш високовольтний інвертор, він дешевше десь на штуку баксів. Ну, умовно, там треба дивитися все. Але підключення батарейки коштує тисячу баксів. І отут, розумієте, отак от купа нюансів. І як вірно зробити, тут, ну, нема такого рішення, от сто відсотків вірного. Одні будуть казати, що батарейка Тесла горить, інші будуть казати, що інше горить. Багато людей, багато мнень, тут вірного я не знаю. Тут кожен може бути правий і все таке інше. Ще є така справа, як <laughs> встановити батарейку Тесли, бо вона, знаєте, скільки важить? шістсот п'ятдесят кілограм. І вона, ну, повноформатна. Ну, побачите, зараз я її приїду забирати з пошти. Тільки доставка мені коштувала приблизно вісім тисяч гривень. Це з Харкова до Києва. Батарейку я, звісно, не буду встановлювати в будинку. Знаєте, хай буде вона там, я не знаю, на мільйон відсотків надійна, але, ну, в будинку нащо це робити? А їй потрібна тепла температура до До плюс п'яти градусів. А що значить? Треба їй будувати будиночок на вулиці. А це час, кошти, незручності. І тому через все це я вирішив зробити ченж. Ми цю батарейку просто продаємо, і я купую собі вже готові кастомні такі збірки десь на сорок п'ять кіловат. А що стосується панелі, там взагалі я просто людині задав два питання. Вони сучасні, вони максимально енергоефективні. Він сказав, так, це сучасні, останні, якісь там лонги. Я не вдаюся, ну, знаєте, я думаю, воно там все плюс-мінус однаково, тому так. Спочатку по панелям, спочатку я сказав, давайте рубаємо усю кришу, а в мене там криша сумарно десь сто тридцять квадратів. Він порахував, що туди можна встановити десь двадцять кіловат, це буде коштувати приблизно там сім тисяч доларів. Під ключ, з матеріалами, з панелями, з усім, окрім інвертора і А К Б. Я подумав, щось грошей забагато, і я подумав, що будемо ставити тільки десять кіловат, а не двадцять. А чому так вирішив? Дивіться, по-перше, це вдвічі дешевше, це буде десь там близько чотирьох тисяч доларів. По-друге, у нас на Осокорках, там, де я мешкаю, у нас приватна підстанція. Я поспілкувався з енергетиками, він мені сказав, що зробити зелений тариф не вийде, і навіть не вийде зробити ту банку, куди ти влітку накидаєш кіловати, а взимку можеш забрати, бо ця підстанція, вона приватна, і там щось, якісь розрахунки з ДТЕКом, або вони просто не хочуть йти на цей крок, щоб на мені заробляти, та й на всіх інших, хто там зробив собі сонячні станції. І тому двадцять кіловат мені, ну, взагалі не потрібно, бо, слухайте, ну от уявіть, вона буде виробляти там, я не знаю, а в день, наприклад, там по п'ятдесят кіловат. Да неважливо скільки, мені, мені не треба стільки. Це, знаєте, для чого робиться? Більше для комфорту, бо коли в будинку вимикається світло, а там все тільки електрика і вода, інтернет, ну все електрика, нема там ні газу, нічого там нема. Тому ось так. По грошам скажу приблизно, скільки це буде все вартувати. Панелі з роботою чотири, інвертор, якщо я купую той самий, дві тисячі шістсот, і батарею я собі порахую чотири з половиною. Ну і взагалі ми маємо оцю систему всю під ключ одинадцять тисяч доларів. І я знаю, скільки платили мої сусіди за таку саму приблизно станцію, більше дванадцять тисяч доларів. Але у них був інвертор вдвічі дешевший, там, ну, не, не, не двадцять кіловат. І в них акумуляторна банка була всього-навсього близько двадцяти кіловат, тобто вдвічі менше. В підсумку для мене ця станція вийде десь одинадцять тисяч доларів, і вона буде вдвічі краще по потужності інвертора і по акумулятору, ніж у сусідів, але вона буде дешевше. Але поки я ще це не зробив, що про це казати, так ведь? Подивимося, як воно вийде.
По сонцю, ну, я записав, знаєте, це так дуже спонтанно, як є. Може, там щось сумбурне, незрозуміло. Я про встановлення сонячної станції буду окремо щось робити. Знаєте, це дуже актуальна, цікава а, тема, бо, ну, слухайте, коли ти автономний, це супер. Ну, а що стосується з Тесли, що сьогодні до мене приїжджає, це не Плейд, це Вайка. Ну і, звісно, щось пішло не так. Коли вона приїхала до Львова і була розмитнена, я зв'язався з перевозчиком, який возить їх по Україні вже. І я зробив таку, знаєте, примітку, що її треба привезти з десятої до вісімнадцятої години. А мені телефонує водій автовоза і каже, що він буде десь у дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тридцять. Я ж таки кажу, друже, ну а як так? А він каже, а мене ніхто не попередив. Там в чому питання, чого я, знаєте, от деякі машини завчасно намагаюся отак от попередити і С Т О, і евакуаторщика, бо ця машина їде без колеса. А я домовився так, щоб машина заїхала на С Т О, одразу на підйомник, ну і одразу зробили ходову, там важелі поставили, ну, зняли, і я поїхав і продав її. <laughs> Мрія, да? Мрія перекупа. Але я думаю, там буде не все так просто. Заїхав я вже на пошту, така вантажна, вона дуже велика. Сата. Я вперше тут. Отака невеличка палетка, це мої запчастини до Тесли. А батарейку ось там підіймають. Коротше, ви батарейку не побачите, вона он запакована вся.
Ось на машину відкрив.
Важить десь шістсот п'ятдесят кілограм. Вон, до чого прогрес дійшов.
Коля, принеси мені дві гапи, там на этих лежать. Дві гапи привези мені, будь ласка.
Так, все, хлопці, я працюю. О, вона не важка.
Ні, так я кажу п'ятдесят кілограм.
Мені здається, менше.
Черпанули.
Так, то я.
Гарного дня вам.
Дякую. Коротше, ось так. Запчастини в машину, не знаю, що там, буду дивитися вже на С Т О. Їду вже на С Т О, он подивиться, їхати тридцять п'ять кілометрів. І це ще не від будинку я їду. А від будинку десь п'ятдесят кілометрів. От такі відстані в Києві. З'їздити на С Т О і назад це сто кілометрів. Але якщо в тебе Тесла, то <laughs> це бюджетненько. Коротше, поки я їхав, я вам розповім тут ситуацію з батарейкою, що сталося. Ми що то забрали батарею, відправили її до людини, яка займається Підключенням до Tesla батарейки. Вони подивилися, зробили діагностику, кажуть, там розбаланс нуль точка нуль вісім і кажуть, що вона може не стартануть. Коротше, це капець, я не знаю, то вічно шукаєш якийсь там лайфхак, налюбить судьбу, так би <laughs> мовити, да? Вот, а судьба тебя <laughs> починає любить, но не так, як ти хочеш цього. Коротше, капець, не знаю, що робити, там хай ото батарейку тестують, балансують, дивляться, заряджають, розряджають там. Якщо все буде добре, то добре, якщо ні, щось будемо інше вигадувати. Батарейок в мене вистачає від Тесли. Сенс в тому, що я зараз не можу вирішити, який купляти собі інвертор, бо я не знаю, який буде акумулятор. Буде там Тесла або не Тесла. Коротше, просто капець. Дивіться, який великий затор через те, що там трапилось Д Т П. А чого воно трапилось? Бо людина, яка була позаду, просто зівнула і догнала машину ту, що була попереду. А ви мені кажете, нащо той автопілот в городі? Та тому що от я на автопілоті їду, от скільки тут? п'ятдесят кілометрів на годину. Вона смугу тримає, відстань до попереду тримає. Хоча б я не буду винен. Ну, мене в жопу може там хтось догоне, бо в нього нема автопілота. А так, ну, наступна машина без автопілота я навіть і не розглядаю, тільки автопілот. Хлопці, я вже замахався на С Т О їхати. І це я ще нічого не робив. <laughs> Прикиньте, мені пише вже плюс двадцять хвилин к тому часу, що було. Затори просто капець. Водій автовоза телефонує, каже, а я вже на місці. Він приїхав ровно вісімнадцять нуль нуль, як і казав. Прикро, що я не зроблю ту, знаєте, підзйомочку, як вона там буде розвантажуватись. Ну ладно, то таке, подивимось, що буде. А я вон далі, бачите, стою в київських заторах, просто капець. Як вам? Півтори години їхати. Жесть. Ну, звісно, я не встиг. Водій дуже швидкий, він приїхав, скинув машину на підйомник. От така от ситуація. Ну, дивимось. Оцю машину я зіграв десь за дванадцять з половиною тисяч, я точно не пам'ятаю. Давайте от спочатку зроблю швиденький огляд навколо, а потім до цікавого. Тут я дивлюсь, все добре. Гума у нас, слухайте, ну гума просто кайфова, майже нова. Тому, я думаю, пробігу буде небагато. Хоча вона міняна двадцять четвертий рік. Так що пробігу може бути сто тисяч. <laughs> Так. Тут у нас пошкоджень немає. Дуже дивно, бо дуже часто нам вайки б'ють позаду.
Машина невелика, але щось вона... Так, і тут у нас двадцять четвертий рік гума. Нова. Ну не знаю, мені це не подобається. Диски всі побиті. Просто капець, як я їх буду продавати, не знаю. І тут двадцять четвертий рік. Гума просто, не знаю, кому треба, пишіть. Віддам недорого. Ну і все. Машина ціленька. Давайте до цікавого. Понизу, що ми бачимо? Захист тріснув. Ось тут, бачите, трошки бампер. Лопнув і все, а так він цілий. Може, навіть я його фарбувати не буду, бо фарбувати такий колір – це капець. Крило є вм'ятини, вм'ятини, вм'ятини. Ну це таке. Я думаю, зроблять. Нічого важкого нема. Тут у нас що? Стойки нема взагалі. Ну тут хлам, це банан, мабуть. Називається банан, він є. Може зламаний, але те, що він є, це добре. Крило мені більш-менш подобається, але дивіться, що є. Отут крило подряпало стойку. Подкапаємо. Дверка також, бачите, є невеличке пошкодження по дверці, теж можна буде подкапати та і все. Ну так взагалі все добре. О, капець, нема цієї штуки. У нас тут така дуже цікава машина, тут брухту просто капець. Тут їздила якась дівчина. Я не знаю. Тут прям, глянь, от кутюр. Як тобі? Дивись. <laughs> Вон сок є.
Распаковка.
Сапоги є.
Зарядки не всегда в порту забирают.
А, слухай, давай багажник відчинимо.
Сейчас открою.
Минуло півгодини, дивися, що у нас по змінам. У нас он вже лежить купа запчастин. Не вистачає ось того банана, не вистачає привода з тягою. Не знаю, чого мені його забули відправити. Ну, відправлять вже. А так все. І дивіться, що таке професійна робота. Це коли машина приїжджає і в неї вже є усі запчастини. А ото трошки на плейда. Баксів на сто лежить. <laughs> Бюджета на плейда більше нема. Закінчив я працювати. двадцята година, їду додому. Отут дуже така прикольна дорога. Лісочок. Фух. Кайф. Все, виїжджаю на кільцеву дорогу.
І додому мені їхати тридцять вісім кілометрів, але це до Бажана, ще десь десять до самого будинку. Помчали їхати десь хвилин п'ятдесят. З приводу авто, я думаю, що приїхала дуже непогана тачка, вона ціленька, там може бути по подрамнику там пошкодження, там трошки ми побачили, там є такий щос, але я думаю, це все не критично. Там безпека ціла, лонжі цілі, там все добре. М, Машина, я задоволений. То, що там багато брухту всередині, є така справа, але воно не воняє. Там нема ніякого там стороннього запаху, там, ну, плохого нема. Там і картопля була, і якісь чіпси, я не знаю, там, там фанти, коли, коротше, все як завжди. Америка гуманітарку нам <laughs> прислала. Хотілося б, щоб Плейд приїхав так само, з мінімальними пошкодженнями, але я думаю, там буде все набагато цікавіше. Ну, а що? <laughs> Плейд на то він і плейд, що його розвалюють на дуже великих швидкостях. Це, мабуть, перша машина, коли я не питаю, скільки буде коштувати ремонт, бо а що там питати? Тобі треба буде замінити декілька важелів. Ну, важель він і коштує, там, я не знаю, ну, штука гривень. Там розвал зробити, там крило без покраску зробити. От коли немає ріхтовки, бо ріхтовку, я вважаю, це творча робота, і от на таких працях можна зробити будь-яку ціну. Ну, там, сказати штуку або півтори штуки баксів, і ти, ну, хочеш роби, хочеш не роби. І ще знаєте, що мене впізнали, каже, це ж блогер! Ха-ха-ха! <laughs> Як впізнали, я такий, знаєте, з камери, з мікрофоном. <laughs> Наверно, ото капітан Очевидність такий, оце блогер. Дуже насичений день, з батарейкою взагалі капець. Я просто зараз не розумію, що взагалі робити. Але знаєте що? Це життя, це досвід. Якщо в тебе щось вийшло, лайк. Не вийшло, це життя тебе просто вчить, щоб ти наступного разу був розумний. Так що, життя, я тобі дуже дякую за таке навчання. Буду дуже умний. Але я сподіваюся, <laughs> в мене, знаєте, буде іноді і канікули, коли життя мене вчити не буде. Їду я на автопілоті додому, ну і, звісно ж, цікаво, скільки вона зараз витрачає. От дивіться, зараз я проїхав дванадцять кілометрів по кільцевій дорогі Києва, от в мене витрата п'ятнадцять кіловат за шістнадцять хвилин. Це я їду з кліматом в межах десь шістдесят-сімдесят кілометрів, вон там от автопілот стоїть на сімдесят два. Але з останньої зарядки в мене середня витрата двадцять два кіловата За сто вісім кілометрів. Середня витрата могла бути ще менше, бо, знаєте, я коли виходжу з машини в спеку, я її залишаю з кліматом. Тут є така функція в Теслі дуже кайфова. Питомець. Ти тиснеш, типа в тебе залишається питомець в машині, і вона підтримує там двадцять або двадцять п'ять градусів, як ти забажаєш. І от я часто там десь в магазин йду або з кимось спілкуюсь. В мене машина може годину стояти, працювати з кліматом. Бо я на ці витрати взагалі не звертаю уваги, бо ну, то копійки, якщо в тебе власна розетка вдома. А якщо в тебе будуть власні сонячні панелі, боже, та я олігархом скоро стану. Це капець, а? Треба повертатися в таксі. Я повернусь в таксі. Я, знаєте, я буду этот самий скупердяйний таксист. На електричці їздити і ще на этих, как его, на сонячних панелях. Просто буду стандарти пилісосити. А сміх сміхом, але уявіть, я сьогодні проїду на авто сто п'ятдесят кілометрів суто по справам. Це я був в двох містах. Батарейку забирав і на бензинки, ну слухайте, я не знаю, ну скільки це грошей. вісімсот? Навіть не знаю. І знати не хочу. Коротше, отака технічка, ви бачили, да, там купа колес, запчастин позаду було, просто от лухарі технічка. <laughs> Тесла, да? Ілон Маск навіть собі уявити не міг, що на Теслі топові, в алькантарочки, на пневмі будемо возити в Україні запчастини, щоб ремонтувати інші Тесли. Доїхав я до Новуса на Бажана біля Південного моста. В мене витрата склала сто сорок вісім ватт. Це чотирнадцять, ну п'ятнадцять кіловат на сотню. Тесла п'ятнадцятого року з кліматом, просто капець. От це витрати. І знаєте, що цікаво? Вон попереду стоїть машина. Я вже це побачив, але я вам хочу вам теж показати. Ша-ша-ша, ша-ша-ша. І вона реально на шипах. Шипи дуже кльові, вони на місці. Роблю вам рекламу, це Bridgestone. Коротше, всі купуємо гуму Bridgestone, бо тут шипи не вилітають. А це я майстер парковки, зараз краще поставлю. На цьому я буду закінчувати. Хлопці, всім дякую за перегляд. По електростанції, я чую, там буде взагалі щось контент за контентом, бо почалося. Підписуємося на канал, до побачення. Всім дякую.